Число загиблих в результаті руйнівного землетрусу в Непалі перевищило 3200 осіб. При цьому Україні, де стався землетрус магнітудою майже у 8 балів, перебуває 115 громадян України. Із понад 50 з них зв'язок поки що не встановлено. Про це заявив спікер Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. Зазначу, у Непал з Індії виїхав український консул, який буде організовувати евакуацію наших громадян. Як зазначили в МЗС України, дипломати вживають оперативних заходів для допомоги українцям, які можуть перебувати у постраждалих районах. Президент Петро Порошенко доручив відправити до Непалу літак, щоб забрати постраждалих співвітчизників додому. Найпотужніший за останні 80 років землетрус завдав значних руйнувань. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами будівель. Поранено понад 5 тисяч жителів країни. Загалом від землетрусу в Непалі постраждали більше 6,5 мільйонів людей. Руйнування та жертви є також в Індії, Бангладеш та Китаї. У Непалі сотні тисяч людей ночували просто неба. Влада намагається швидко організовувати тимчасові притулки у столиці, аби прихистити постраждалих, що через стихію опинилися на вулиці. Зробити це вчасно вдається не у всіх постраждалих регіонах.
Я знаходжуся тут уже 3 дні, але організованої допомоги немає взагалі.
व्यवस्था केही पनि छैन। हिजो राति पानी पऱ्यो, हामी त्यत्तिकै भिजे, रातभरि छाता ओढेर भिज्यो, बच्चाहरू सानो बच्चाहरू छ।
Вчора ввечері був дощ, ми всі промокли наскрізь, у тому числі і діти.
अनि निकै समस्या पऱ्यो। कन्ट्रोल रुममा पुलिसलाई तिन चार तिन चारचोटि फोन लगायो, आधी घन्टापछि आधी घन्टापछि भने कोही पनि आउन सकेन हामीलाई हेल्प गर्न।
Ми попросили владу про допомогу, нас запевняли, що вона з'явиться через півгодини, але ніхто так і не приїхав.
रातभरि चिसो भएर सुत्यो हामी।
Влада США, Канади, Франції та Німеччини заявили про рішення направити рятувальні загони у постраждалу країну, а також фінансово-матеріальну допомогу. 2 дні тому соціальна мережа Facebook запустила новий сервіс для з'ясування статусу людей, які могли постраждати від землетрусу в Непалі. Її засновник Марк Цукерберг повідомив, що люди, які знаходяться в постраждалому районі, отримують повідомлення з проханням відзвітувати, чи все у них в порядку.